Вітаю вас! Це додаткове відео для курсу «Тазове дно», і в ньому я хочу розповісти ще один спосіб, як можна зрозуміти, що таке поверхневий шар м'язів тазового дна і що таке глибокий шар м'язів тазового дна. Щоб зрозуміти, що таке поверхневий шар м'язів тазового дна, нам знадобиться ось такий клаптик паперу, квадрат, який пропоную вам розділити на дві частини. І у нас вийшло два трикутника. Саме ті трикутники, про які ми з вами говорили. Отже, два трикутника, сідничний бугор, сідничний бугор, лобковий симфіз. У нас вийшов передній трикутник, сідничний бугор, сідничний бугор, куприк, і у нас вийшов задній трикутник. І саме так у схематичному вигляді виглядає поверхневий шар м'язів тазового дна. Саме так він розташований у вашому тілі. Тепер далі. Ви знаєте, що є глибокий шар м'язів тазового дна. І глибокий шар м'язів тазового дна кріпиться до середньої площини тазу. І якщо ми уявимо глибокий шар м'язів тазового дна у вигляді ось такої ємкості, саме ця ємкість відповідає за підтримку органів малого тазу. Саме таким чином, досить-досить схематично це виглядає у вашому тілі. Для чого я все це показую? Коли ви будете уявляти собі м'язи, кісткову структуру, точки кріплення м'язів, ви зможете включати потрібні м'язи. І ваш мозок буде давати команду вашій нервовій системі, що саме цей м'яз працює. Відчуття будуть покращуватися, а значить, буде покращуватися ваш результат.